Легендарні клуби українського футзалу. Футзальний клуб, де виступали такі легенди, як Юрій Савенко, Ярослав Лебідь, Петро Шотурма, Євгеній Сірий, Максим Літвінов, Сергій Журба, Максим Бесалов, Денис Овсянніков та багато інших. Мова йде про харківський «Локомотив». Почнемо з історії. Сезон дві тисячі п'ять шість став дебютним для команди «Локомотиву» у професійній лізі. У сезоні дві тисячі шість сім «Локомотив» досягає першого серйозного успіху. Завоював бронзові медалі в першій лізі чемпіонату України та отримав право виступати в вищій лізі національного чемпіонату. У дебютному сезоні найвищого дивізіону харків'яни встановили клубний рекорд. Безпрограшну серію з дванадцяти матчів та стали володарем Кубка України. «Локомотив» вперше в історії стає чемпіоном України, перемігши у фінальній серії івано-франківський «Ураган» з рахунком три два. Того ж року клуб здобуває Суперкубок України, обігравши «Енергію» з тим же рахунком. У сезоні дві тисячі тринадцять чотирнадцять «Локомотив» дебютує на європейській арені, взявши участь у Кубку УЄФА. Харків'яни приймали матчі основного раунду турніру та вийшли в еліт раунд, де поступилися майбутньому володарю трофею іспанській Барселоні. Досягнення: триразові чемпіони екстраліги. Двічі виборювали срібло та два рази ставали бронзовими призерами. Тричі володар Кубку України та чотири рази здобували перемогу в Суперкубку України. Але, на жаль, через фінансові труднощі клуб змушений відмовитися від участі в екстралізі у сезоні дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, а гравці отримують статус вільних агентів.